Ну що, о, погнали. Хлопці, всім привіт. Installer на связі. Ха. Значить так, пропав надовго, да, не було відосів дуже довго. Хлопці, працюю я зараз на двох роботах. Так, купив дружині ось таку тачку. Це Джилі МК. Вона була після обстрілу. Е, трохи я займався. Повний перекрас. Ну як повний? Вообще в ідеалі треба всю, але я дві бочини задув, кришку багажника. От. Цю бочину завалив. Треба тепер зібрати. Сьогодні треба лабаш, е, точніше, заднє скло вклеювати, хлопці приїдуть. Я трохи її сьогодні розклею тут. Поприбирати треба. Буду займатися. Хлопці, красив вчора фари, скривав лаком. Заматував. Получилось, що одна фара тут мінялася, тому що ця якась трохи жовтіша та біліша. Буде хаски. Буде хаски. Получилось непогано. Вісьмисоткою заматував, потім тисячкою, обезжирив і наніс лак. Наскільки хватить, напишіть в коментарі. Я вже так на Матізі, в принципі, робив. Ну, Матіза я продав. Десь його і не бачу вже. Так, ну що, в мене сьогодні зборка. Їжджу зараз на цьому коні. Недавно присанула мене машина. Зараз кульгаю. Зламала вилку. Поміняв. Так що працюю, хлопці, зараз над цим автомобілем. На відоси майже часу немає. Працюю ще на заправці. Заправляю тачили. Газ майже зак... ну, з газом майже все. Я вже не беру нікого, тому що вже болить і спина, і все на світі. Вже такі мілкі ремонти ще беру, а вже установок мене, хлопців, мабуть, не буде, тому що нема вже в мене ні часу, ні здоров'я.
Да зараз воно все ще подорожало, так що капець. Якийсь капець. Так, на столі треба вибрати. Подорожали всі деталі, зараз газ поставити я навіть не знаю. Може, десь доларів п'ятсот, шістсот. Знімаю на телефон. Так, що там у нас? Щось нажав? Ні, знімає. Знімаю на телефон. Камери десь валяються. Нубіру, кстати, продав. Нубіру трохи підшаманив, там по кругу її обдув, і продалась тачка. Вона мені зараз не потрібна. Займаюсь цим конем. Скоро це і вийде, може, там десь ближе к зимі щось ще прикуплю, побачимо. Зараз і продажі особо нема, машини сильно так неохотно беруть, Нубіра довго продавалася, не сильно дорого я її і віддав. Точно так же, як купив, так і віддав, тільки зараз просто курс дорожчий. Так що такі пироги з маком. Сьогодні буду займатися цим автомобілем. От. Живий, здоровий. Будемо надіятися, що буду знімати ще якісь відоси паралельно вам. Так що пишіть коментарі, що вам знімати, будемо знімати на телефон. Нема часу на монтаж. Всім пока.